Про порівняння наших міст та основні проблеми велоінфраструктури ми спитали у представника громадської організації «Львівська асоціація велосипедистів».
Питання розвинутості велодоріжок у Львові доволі дискусійне, я б сказав би. Але якщо порівнювати Львів і Одесу, то, напевно, так, у Львові більш якісна і кількісно більша веломережа, ніж в Одесі. В першу чергу, я би сказав про кількість. Тут все доволі просто, оскільки Львів почав раніше впроваджувати різні велосипедні проекти, ну і, відповідно, за рахунок цього збудував там, в енну кількість більше кілометрів велоінфраструктури. Велосвітлофори у Львові були ще реалізовані до того, як вони з'явилися в Д С Т У, а контрсмугу в цьому році, наприклад, облаштували на вулиці Старосольських у Львові. Коли, як в Одесі, більшість веломережі робиться за допомогою велосмуг, які мають свій ряд недоліків, але веломережа працює в загальному комплексно. З велосмугами є в Україні велика проблема в тому, що їх паркують автомобілі. Тут треба їх велосмуги захищати стовпчиками або пускати паркувальних інспекторів.